Немає у світі перешкоди, яка завадить українцям бути вільним та щасливим народом. Ми стоїмо до кінця, тому жоден ворог не в змозі нас здолати. Кременчуцькі новини в ефірі. Вітаю вас. Ми розкажемо, чим запам'ятався сьогоднішній день. Дитячий фонд ООН ЮНІСЕФ передав два потужних генератори для медичних закладів Кременчука. Як вони будуть використовуватись та чи вистачить їх потужності для забезпечення лікарні електрикою, дивіться далі.
Нещодавно Кременчук отримав чергову допомогу від фонду ООН ЮНІСЕФ через лінію Міністерства охорони здоров'я України. Це два великих дизель-генератори потужністю сто кіловат кожен. Вони будуть встановлені у міській дитячій лікарні та Кременчуцькому перинатальному центрі.
Отримали по програмі Міжнародного дитячого фонду ЮНІСЕФ два генератора для наших медичних закладів. Це програма підтримки материнства і дитинства. За допомогою цих генераторів забезпечимо автономність лікарні і пологового будинку. І навіть якщо не буде світла, лікарі зможуть працювати, надавати фахову медичну допомогу діткам і виконувати свою роботу якісно.
Це нове обладнання дасть змогу медичним закладам працювати повноцінно навіть під час повторних блекаутів, адже рашисти продовжують наносити ракетні удари по об'єктам критичної інфраструктури України, і лікарні мають бути готовими до будь-яких позаштатних ситуацій. Антон Воробйов, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Кременчуцька перша міська лікарня імені Богаєвського за рахунок міського бюджету отримала сучасну ендоскопічну відеосистему, яка дозволить якісніше обслуговувати пацієнтів. Більше про це дізнавались наші журналісти.
Війна – надзвичайно складний час, коли світ втрачає багато можливостей. Та кременчуцька медицина, попри все, за підтримки міської влади продовжує розвиватися. За кошти міського бюджету Кременчуцька перша міська лікарня імені Богаєвського вкотре отримала сучасне медичне обладнання, яке допоможе якісніше надавати допомогу пацієнтам та виявляти і лікувати хвороби на ранніх стадіях.
З роками наша лікарня стає більш обладнаною, обладнаною високоспеціалізованою апаратурою. Так, це ендоскоп, який ми бачимо, електрокоагулятор, також рентгенапарат цифровий. Ми за останні часи дуже багато отримали закупівель таких от від місцевої влади, і це дуже важливо.
Ендоскопічні відеосистеми Fujinon та Sonoscape дозволяють проводити обстеження на вищому рівні. Апарат має широкий спектр можливостей – проведення не тільки гастро, бронхо та колоноскопії, а й біопсії та видалення поліпів.
Ми маємо відеогастроскоп Fujinon дуже високої роздільної здатності, відеоколоноскоп високої, високої роздільної здатності і відеобронхоскоп.
Це надає можливість виявляти передпухлинні стани, пухлинні стани, виразки і інші запальні захворювання шлунково-кишкового тракту та бронхолегеневого дерева.
Перша міська лікарня подбала і про можливі форс-мажори. На випадок відключення світла до апаратів підключений безперебійник.
Навіть якщо під час такого тяжкого стану, не, не дай Бог, виключиться світло, ми зможемо провести гастроскопію, наприклад, в невідкладних станах, при шлунково-кишковій кровотечі, наприклад, і надати допомогу навіть не маючи світла на протязі там, тридцяти-сорока хвилин.
Завдяки новому обладнанню обстеження проводяться безкоштовно. Більше того, за кожне використання ендоскопічного апарату лікарня отримає кошти від Національної служби здоров'я України.
Дякуючи цій закупівлі, ми можемо надавати це обстеження нашим містянам, і це дуже важливо в наш час. Також пройти її можливо безкоштовно за електронним направленням від сімейного лікаря. Тепер це нам надає можливість не оперативним шляхом, а ендоскопічно, неінвазивно зупиняти кровотечу.
Ця ендоскопічна відеосистема на одному рівні з обладнанням найкращих лікарень країни, і це дозволяє проводити надзвичайно якісні обстеження в межах міста.
Забезпеченість сучасною медичною апаратурою в нашій лікарні значно покращилася. Ми маємо можливість бачити те, що раніше не бачили. Тільки в великих містах, обласних центрах лікарі мали, ендоскопісти мали можливість мати таку сучасну цифрову апаратуру.
Дар'я Кимець, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
В Україні стартувала програма, за допомогою якої українці зможуть замінити старі лампочки на нові лед-лампи. Їх можна отримати безкоштовно. А яким чином, дізнайтесь далі. Наразі є велика потреба у донорах. Кременчуцька станція переливання крові закликає усіх мешканців міста долучатись до доброї справи та здавати кров для військових і цивільних, які цього потребують. Що потрібно знати, щоб стати донором, та які групи крові потрібні, дізнайтесь далі.
Стале забезпечення донорською кров'ю і її компонентами є одним із важливих складових обороноздатності нашої країни. Ми живемо у складні часи. Щодня Україна піддається масованим ракетним ударам із боку агресора. Внаслідок цього страждають тисячі цивільних і військових.
І для того, щоб кожна людина, яка потребує надання трансфузіологічної допомоги, тобто переливання компонентів донорської крові, Могли її отримати своєчасно і в повному обсязі, повинна працювати станція переливання і, звичайно, вона не може працювати без наших донорів.
У дві тисячі двадцять другому році кількість донорів збільшилась на сімдесят відсотків порівняно із двадцять першим. У перші два-три місяці війни всі відчували неймовірне піднесення патріотизму, тож і намагалися допомогти військовим своєю кров'ю. Ближче до літа динаміка кількості донорів стала меншою. Наразі війна триває, потреба в запасах крові залишається великою.
Я хочу, щоб сьогодні почули мене ті люди, яким від вісімнадцяти до шістдесяти років, що вони можуть допомогти не тільки якимось збором якихось коштів, виробами якимись для наших Збройних сил, для нашої поліції, але можуть допомогти краплиною своєї крові. Для цього потрібно прийти до нас і здати кров хоча б один раз на рік.
Зробити це значно простіше і легше, ніж думає більшість. Варто всього лише ознайомитись із рекомендаціями для донорів і мати гарне самопочуття у день здачі. Не вживати алкоголю, жирної їжі та ліків напередодні. Але варто пам'ятати, дієта і голод – це різні речі. Перед здачею крові необхідно обов'язково поснідати.
Здаю кров уже не перший раз, третій раз. Закликаю всіх приєднатися до цієї процедури, допомогти цивільним, нашим армії, будь ласка.
Здати кров для нас – це дрібниця, яка займає максимум півгодини. А для когось це може стати порятунком і врятувати ціле життя. Вікторія Максимович, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Відновлення соціоемоційного стану та справляння з важкими переживаннями. ЮНІСЕФ реалізовує програму «Соціоемоційна підтримка підлітків України», аби фасилітатори з різних куточків України мали змогу говорити та допомагати підліткам. Деталі далі.
ЮНІСЕФ впроваджує в Україні програми тренінгових занять «Соціоемоційна підтримка підлітків України». Це такі фасилітовані кола для підлітків, де вони у супроводі підготовленого тренера виконують групові активності, націлені на відновлення соціоемоційного стану. Такі заняття проводять і у Кременчуці.
Ця програма розроблена, здається, ще в дві тисячі сімнадцятому році, зовсім не для України. Вона в дуже багатьох країнах Європи і Африки впроваджувалась. В тих країнах, які потерпають від чогось, чи потерпали на той момент від стихійних лих, від війн і таке інше. І наших тренерів стали вчити після того, коли розпочалась війна в Україні, бо це підтримка підлітків.
Для проведення цих кіл Леся Сирота отримала все необхідне – рекомендації та орієнтовні сценарії, канцтовари та матеріали для підтримки психосоціального благополуччя підлітків.
Я не маю права займати позицію як педагога, так і психолога в цьому фасилітативному колі. Я не веду за собою як педагог, не розказую, чому вони не праві. Я як психолог не йду в глибину проблем, А я підтримую їх у їхніх якихось обговореннях, питаннях, проблемах. І тому на першій фазі ці питання стосувались дужче самопізнання, самопізнання своїх проблем, в першу чергу емоційних. Бо дивіться, в нас же програма називається «Соціоемоційна підтримка». Емоції і соціо, соціум. Ти в групі таких же самих, як ти сам, з такими ж самими проблемами.
Під час проведення фасилітованих кіл Леся Володимирівна зрозуміла, що від спілкування з підлітками вона і сама отримує енергію.
Я відчуваю, що я їм потрібна. На сьогодні це так здорово, коли ти хоч комусь потрібен і хоч в чомусь допомагаєш. Раз вони сюди після уроків о шістнадцятій годині, коли вже темніє, а, і навіть тоді, коли відключалася електроенергія, приходять, значить їм це для чогось потрібно. І навіть коли я інколи сюди їду вже втомлена на шістнадцяту годину після свого робочого дня, то потім якусь таку енергію отримую від спілкування з ними, бо ніби це все не даремно.
Для психологині молодь України – це приклад для багатьох людей та країн. З ними наша країна процвітатиме.
Я з усієї сили стараюсь тут, ну, ось, не вести дуже вперед, не продукувати якісь знання їм тільки на їхній запит, а десь, можливо, підтримати. А в них є потенціал, у наших молодих людей дуже багато потенціалу. І в нас є майбутнє в нашої країни, бо в нас чудові молоді люди.
Артем Ребров, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Як прийти у форму після свят? Це питання бентежить усіх, хто під'їдав смаколики за новорічним столом. Поради від лікаря, як правильно покращити свою фізичну форму – далі. Під час Нового року ми насолоджувались калорійними стравами під солодкі, газовані та міцні напої. А тепер у тілі немає легкості. Проте сідати на жорстку дієту не варто.
Бажано пам'ятати, що ні в якому випадку не потрібно голодувати, тобто оці всі розвантажувальні дні, там не їсти, залишатися на якихось жорстких дієтах, соки, тільки фрукти або щось таке, цього не потрібно.
Зменшіть кількість їжі на прийом впродовж дня, а прийомів повинно бути не більше двох-трьох разів на день.
Харчуватися тільки в тому випадку, коли є відчуття легкого такого голоду. Тобто, звичайно, що холодильник повний, до нього хочеться підійти, якось він до себе притягує, але потрібно приходити туди тільки коли є хоча б слабке, але відчуття голоду. Тому що переїдати, в принципі, не потрібно, це перенасичуватися непотрібними калоріями.
Звичайно, варто проводити більше часу на вулиці під час піших прогулянок на свіжому повітрі.
Свята закінчились, бистренько, швиденько в тренажерну залу, і там ми піднімаємо якісь ваги і все інше. Ні, поступово. Тобто стрес для організму було те, що ми вже переїли, що ми отримали надлишкову кількість калорій, І стрес буде наступний, те, що ми будемо займатися фізичною активністю, але дуже тяжкою. Тому все-таки краще прогулянки.
Мінімізуйте вживання алкоголю, газованих та солодких напоїв, пакетних соків. Впродовж дня пийте більше води.
Важливою зараз на даній, ну, в даній ситуації є, звичайно, вживання алкоголю. Ну, багато хто його буде вживати, але все-таки бажано використовувати сухі якісь вина, можливо, міцніші якісь алкогольні вироби, але, звичайно, не в великій кількості, тобто, щоб не було, не було якихось неприємних ситуацій, щоб вони були дозовані.
Зробіть акцент на овочі, бажано на свіжі, тобто не на варену картоплю, а на щось волокнисте – зелень, огірки, кабачки, різні варіанти капусти. Найкращий друг у схудненні – це ваше харчування, а фізичні навантаження лише допомагають підтримувати здорове і функціональне тіло. Анна Литвин, Віктор Петров, Кременчуцькі новини. дві тисячі двадцять другий став одним з найскладніших для українців, але ми пережили його та впевнено йдемо до перемоги. Наші журналісти дізнались у кременчужан, чим запам'ятався їм минулий рік та які в них плани на дві тисячі двадцять третій.
Вже три дні, як українці живуть у новому дві тисячі двадцять третьому році. І, напевно, ніхто не хоче згадувати минулий, адже він приніс чимало болю та страшних подій. І кожен з нас хотів, щоб дві тисячі двадцять другий закінчився якомога скоріше.
Хорошим нічим не запам'ятався. Дуже поганий рік. Саме погано, що йде війна.
Є якісь позитивні речі. Наприклад, ми більше з сім'єю часу проводимо. Щодо негативу, ну, я думаю, його і так всі бачать. Да, хотілося б, щоб це швидше закінчилось.
Ми не місцеві, тож для кожного, мабуть, переїзд в інше місто.
Ну, я думаю, так.
Скоріш за все цим. <laughs> Так, усе на, на цьому фоні якось потемнішало.
Очень тяжелый год, очень эмоционально и вообще и очень про- просто. Хотела, чтобы он быстрее кончился, чтобы в этом году было все по-другому. Хорошо, чтобы война закончилась, чтобы все у нас было хорошо.
У той же час майже у кожного були і позитивні моменти, які б хотілося залишити на майбутнє. Кременчужани переконані, що і минулоріч було щось гарне, що вони захотіли перенести у дві тисячі двадцять третій рік.
Мабуть, те, що людям стало небайдуже, і от оця теплота, стосунки, там, знайомими, з рідними, згуртованість – це те, що хотілося б бачити. І, звичайно, щоб люди залишались в країні. Це, мабуть, найбільше радує, коли ти, ну, ходиш по вулицям, по магазинам, розумієш, що залишились, багато хто залишився і в таких умовах працює, і навіть намагається ще більше зробити. От, не тільки для себе, а й для оточуючих. Ну, це от дійсно, ну, приносить таке задоволення і радість.
Я думаю, що минуле — це вже минуле, і треба дивитися у майбутнє. Треба думати, що буде у майбутньому, Аналізуючи минулий рік, помилки у ньому, та й все.
Ну, можна сказати, що Ми почали зустрічатися, <laughs> так що це, мабуть, хороша новина.
Ну,
дві тисячі двадцять другий був роком випробувань. Майже в кожного відбулась переоцінка цінностей. Майже кожен зазнав втрат і дізнався про нові рівні страху та втоми. Минулий рік навчив бути сильним попри все.
Вообще эти события нас всех объединили. И мы стали добрее. Просто нам так кажется. На самом деле, вообще, вот, ну это доказано, наверное, раньше было так, когда люди попадали в такие ситуации, они становились добрее, ну, по-земному жить начали.
Ну, научил, что надо свою батькивщину любить и уважать, и защищать.
Совершенно
Это да. Вот.
Відповідальності за близьких.
Це правда, я згодна.
Как-то сплоченности вроде бы людей. Люди как-то понимают беду, может быть, чужую, как-то более сплотились, более как-то стали такие добрее к этому всему. Может быть, не все, конечно, но в основном, вот с кем мы сталкивались, то, конечно, чувствуется, что люди стали лучше.
І в планах для кожного українця на дві тисячі двадцять третій рік, звісно, перемога.
Хочу, чтобы все закончилось, хочу, чтобы была победа мирная, чтобы уже, чтобы то, что хотелось бы, допустим, какие-то желания свои осуществить в этом году, чтобы все оно уже в прошлом году не получилось ни то, ни то, ни то, ни куда-то поехать отдохнуть в этом году, чтобы все изменилось, чтобы все было лучше.
Миру хочеться.
Рухатись далі, розвиватись і допомагати близьким.
Хай этот год двадцать третий будет гораздо лучшим, чтобы эту нечисть выгнать отсюда, всю, блин. За нами победа все равно будет.
Тут одни планы – закончить войну.
На умі тільки перемога. Ми дуже хочемо, ждемо перемогу.
Хотілося б на майбутнє, щоб все це швидше закінчилось, щоб у нас настав мир і ми почали відбудовувати нашу країну.
Марія Бердаєва, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Віками Україна бореться за своє мирне існування. Український народ завзято захищає рідний дім, адже іншого в нас немає. Збройні сили, волонтери та звичайні українці рішуче йдуть разом до перемоги з гаслом «Слава Україні!».